Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні продивився статистику стосовно того, як виросли різні інвестиційні інструменти з початку року. От, цікаво, що той інструмент, який зазвичай вважається нудним, і дуже багато інвесторів не звертають на нього увагу, тому що в довгостроковому періоді він там зростає, але дуже слабо зростає, показав в цьому році найперше місце і зріс найбільше. Цей інструмент називається золото. І багато про нього зараз дуже багато хто говорить. От золото, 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 золото. Насправді, якщо б не було би такого росту за останній там рік, то про нього зараз би ніхто б не говорив. А на четвертому місці технологічні компанії, тільки на четвертому, дев'ятнадцять відсотків росту з початку року, а золото виросло на п'ятдесят п'ять відсотків. В останньому місці, як не дивно, біткоін. Виріс він з початку року всього лише на один відсоток. Ось так. І зараз, до речі, не особливо хтось про біткоін говорить, про криптовалюту, бо вона не росте. Висновки два. Перший висновок – немає нічого постійного, і те, що зростало багато років дуже сильно, може не зростати в цьому році, а навпаки може падати. І навпаки. І висновок другий, коли золото вже виросло на п'ятдесят п'ять відсотків, навіть більше насправді, це з початку року на п'ятдесят п'ять відсотків, хоча про нього зараз всі говорять, інвестувати в нього вже пізно. А от біткоін, який зараз про який не говорять, тому що він впав в ціні, а про нього не говорять, і його якраз купувати зараз доцільно і дуже доцільно, як на мене, чим я, в принципі, і займався останні декілька днів, докупляв собі біткоїна в портфель.